Ми зустрічаємося в Київському інституті реабілітації. Тут Андрій Ткачук, позивний «Морж», зранку до вечора тренується бути, стати, хай не таким, як раніше, але знову стати в стрій. З дня на день по 8 годин він працює з собою і над собою. В який спосіб ви будете воювати на протезі, Андрій?
Ну, все залежить від того, наскільки я зможу фізично реабілітуватись, і в залежності від моїх фізичних можливостей буде залежати, що я зможу робити. В будь-якому випадку я знаю, що я буду робити щось задля перемоги, а що саме я зможу робити, це вже залежить від того.
30 березня 23-го року, повертаючись з бойового завдання, він підривається, лишаючись ноги. Ампутація максимально висока.
За 57 хвилин з точки евакуації, це, ну, мені повезло, що це відбулося прямо на точці евакуації.
Це гарний час.
Побратими натягнули турнікети. Так як дуже висока ампутація, один з побратимів прям пальцями затискав артерії, і саме вони мене і врятували.
А не було чим тампонувати?
Там неможливо було затампонувати, ну там відірвало ногу.
Я зрозуміла. Тобто її одразу прям відірвали.
Її одразу прям, ну, її одразу відірвало, да.
Який то був бій і що сталося? Розкажіть про той день, якщо вам не боляче це згадувати.
Це ліси Кремінної, Серебрянський ліс. Це ми вже відпрацювали, мінометники відпрацювали, ми були в групі прикриття. Ми виходили вже з позицій, ми були вже біля точки евакуації, і я так розумію, що по точці евакуації пішов обстріл.
Коли ви прийшли до тями і в свідомості зрозуміли, що ноги немає, які думки були?
Ну, перше питання було, чи на місці полові органи, це, мабуть, у всіх <laughs> таке. А друге питання, яка нога, права чи ліва?
А яке це має значення?
Бо я все життя мрію кататися на мотоциклі, а коробка на мотоциклі зліва. Тому мені було дуже важливо, щоб ліва залишилась.
Тоді Андрій не знав, що попереду близько 30 операцій і наркози, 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 від яких щоразу відходитиме по кілька діб. В один із таких періодів написала йому і я. Андрій відповів: я важко відходжу, в якому стані буду завтра, не знаю. Сучасний процес мобілізації. Що думаєте про нього ви?
Ну, дивіться, я вважаю, що та мобілізація, яка почалась в країні так, як вона є, вона провальна.
Чому? От ваші конкретно аргументи.
Вона повністю провальна, бо це радянська мобілізація, коли насильно це запихають буси. Відверто, я ні разу такого не бачив сам, але да, ми всі знаємо, в інтернеті гуляють ролики постійно і багато, як там ТЦК когось там десь заламує.
Можливо, це поодинокі випадки, так?
Можливо, поодинокі, але і ПСО працює.
Але вони все одно мають місце. І ПСО працює, розкручує маховик.
І ПСО працює дуже швидко, да. Мобілізація має бути як у, так скажемо, новостворених бригадах сучасних, да, коли люди самі хочуть туди йти. Коли люди знають, що там нема радянщини серед командирів. Це велика проблема, бо, на жаль, як би не було, але більшість, так скажемо, високих командирів, вони ж не воювали ніколи, вони не знають, що таке війна. Вони знають, як в радянській армії гарного на бумажках, на паперах.
Але ж уже міняються ніби командири, правильно? Уже багато тих, хто воював.
Міняються, але це повільно. Це повільно, знову ж таки, відбувається, і це, ну, це на рівні там командирів рот відбувається, да, що вони стають командирами там поодинокі випадки, коли бойова людина, яка пройшла саме війну, стає командиром батальйона хоча б.
У квітні того ж 23-го ще один удар. На фронті гине друг Андрія, відомий журналіст Саша Бондаренко, луганчанин і людина сталевої волі і правильних мотивацій. Тут ви бачите останнє фото Андрія і Саші, а між ними Артем. Хай не дивує середній палець, то у хлопців між собою така фішка, пояснює Андрій, то прояв любові. Чому тут, в Київському центрі реабілітації, ви готові годинами от прям працювати посилено? Чого ви не здаєтеся? Ви так рветеся на фронт?
Ну, да, по-перше, я реально дуже хочу повернутися до своїх побратимів.
Я вже це зрозуміла.
Я до них місяць тому їздив на тиждень провідати їх в Краматорськ. І це прям морально мене дуже надихнуло продовжувати. З приводу реабілітації, так, реабілітація – це така штука, яка на 90% залежить від самої людини. Якщо людина хоче, вона зможе. На жаль, в мене є з чим порівняти. Да. От тут в мене вперше справді гарна якісна реабілітація.
Тобто ви кілька центрів реабілітації змінили?
Я тут за 2 місяці, в мене прогрес більший, ніж за минулі півроку.
Після півроку в лікарні, 4 місяців протезування в США, з квітня активна реабілітація в Київському інституті реабілітації і повне небажання повертатися до цивільного життя, в якому, здогадаєтесь, ким був Андрій? Шеф-кухарем, який знався на середземноморській кухні. Гребінці, восьминіги, тунець – ось що він тримав в руках, зокрема 3 роки до повномасштабного вторгнення, коли жив і працював в Одесі. Як шеф-кухар став кулеметником?
Ну, коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаходився в Одесі на той момент, бо я приїхав туди по роботі. Одразу ж побіг там з самого ранку в один військкомат. Я ніколи не служив, в мене ніколи не було військового квитка, тому мене там відшили. Іди там в інше місце. Я пішов в інший військкомат, мене там так само відшили.
Але військкомати, принаймні, були відчинені, коли ви ходили?
Ні, ну як, там стояли хлопці на охороні, але всередину нікого не пускали, і вони казали, там, іди в інший. І мене так жбурляли туди-сюди, і в якийсь момент я зрозумів, що справи не буде, а осторонь я не можу знаходитись. Так як я сам з Києва, і тут всі мої друзі, всі мої знайомі, я зібрався і поїхав одразу в Київ. І вже в Києві, коли їхав в Київ, один з моїх побратимів, він теж з ресторанної сфери, він власник одного з закладів в Києві, Він вже був на той момент взводним. І я до нього у взвод і потрапив. Саме кулеметником я став, ну я прийшов, якби там хлопці кулемет той тиркали туди-сюди, бо він важкий, здоровий, я хлопчик не маленький, мені типу, ну ти великий, бери кулемет. Якось так воно і сталося.
Ви ж прекрасний шеф-кухар. Вам куди було простіше на протезі стояти, готувати, розробляти меню для ресторанів, тримати економічний тил.
Так. Але я не зможу морально працювати на кухні, знаючи, що продовжується війна, що мої побратими досі воюють, що вони там, а я тут десь на кухні. Для мене ресторани – це справа мого життя. Я присвячую цьому там 80% всього себе. Да? Я приходжу додому чисто переночувати, зранку повертаюся знову в ресторан і працюю, працюю, працюю. Зараз же всі мої думки будуть не в ресторані, а да, з моїми хлопцями, з побратимами. Тобто, ну, моє КПД буде набагато нижче, ніж воно було там до війни. І я не зможу нормально виконувати свою роботу, тому я не бачу сенсу повертатись поки що на кухню.
Чому ви таким стали? Не всі після поранення приймають таке рішення. Вас так виховували до останнього підтримувати своїх? Чи на війні ви настільки злилися з вашими хлопцями-побратимами, що ви не можете їх там полишити?
Ну, та я завжди був, якби що, друзі, да, друзі, команда – це найголовніше.
Командна людина?
Це і в роботі завжди було, що є команда, і вона працює. Тобто командними зусиллями ти чогось добиваєшся, щось робиш. Ну а війна, звісно, побратими – це ті люди, з якими ти знаходишся 24/7 на протязі дуже довгого часу, на яких ти можеш розраховувати, а по-іншому ніяк, бо якщо ти не будеш на них розраховувати, це не буде командною роботою нормальною. І тому це ті люди, які завжди поруч, завжди тобі допомагають, і ти завжди готовий їм допомагати.
В Серебрянському лісі у шефа Андрія навіть з'явився сушеф пес Сапер. Хіба готували разом не тунця, а Андрій, як кулеметник, годував ворога чергами, а пес Сапер розміновував ворожі пастки. Розкажіть кілька слів про вашого собачку Сапера, який з вами разом був на війні, там і лишився, я розумію.
Да, це якраз коли деокупація Харківщини була восени 22-го року. Ми зайняли позицію, ми зайшли, звільнили місто Вовчанськ якраз. Да, тому зараз дуже важко дивитись на всі ці кадри. Ми там тримали оборону і там знайшли його, залишили на прив'язі. Тобто ми його звільнили, і він до нас прибився, дуже смішний, добрий, бо молодий собака, йому там 1,5-2 роки було, дуже грайливий. Ми його відкормили, і він постійно, постійно був зі мною. То мені треба на позиції, я там на мотоцикл сів, бо там зібрав іжа, сів на мотоцикл на позицію, там кудись поїхати, воно дурне біжить поруч.
Да, і його. А чого сапер? Бо він по лісу бродив, знімав розтяжки, його посікло. Ну, обробили рани там так поверхнево, але воно таке молоде, дурне, ну, типа, ну, зняло розтяжку і нормально, типа.
Ну, знаєте, дурне-дурне, але потоваришувало з шеф-кухарем.
Да.
Чотирилапий дивом досі лишається служити. Чекає на Андрія там же, в 112-му ТРО. І Морж обіцяв повернутися і псу, і побратимам, і другу на небесах Сашку Бондаренко. На питання чому відповідає твердо: поки не переможемо, не можу інакше.